Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику третього та четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні третього та завтра четвертого жовтня спадаючий місяць буде в знаці Близнюки. Це третя фаза місяця. Нічого не сіємо та не саджаємо, за виключенням. А виключення – це культура, якій покровительствують близнюки. Можна висаджувати полуницю у завчасно зволожений ґрунт. Поливи та підживлення не проводимо, це час стихії повітря. Для зелених операцій та для обрізки саду це дуже гарний, сприятливий час. Ці два дні можна якраз працювати з ножицями у садочку. Та й, якщо необхідно, на різних рослинах теж проводимо зелені операції. І можна в ці дні копати цибулини та збирати насіння квітів. третього та четвертого жовтня сприятливі дні для заготівель, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів, ягід на зберігання. Ось такий у нас ранковий випуск, він короткий, справ не так багато. А ми вам бажаємо усіх, усім, усім успіхів у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. А ми зустрінемося з вами сьогодні вже ввечері. Бувайте здорові, на все добре!